Е, Сьогодні разом з нами практично всі, а можливо навіть і всі переможці. Е, Давайте запросимо автора е, першого ескізу, це Куценко Роман Геннадійович.
Е, Це видозмінений логотип У П Л. На ньому так само представлений м'яч, е, обкутаний прапором, але тут зменшена кількість зірок, е, змінений їхній колір і змінений шрифт. Він виконаний е, в такому ж самому стилі, тільки має круглу форму. Мені, ну, як на мене, це він так виглядить красивіше. Дякую.
Доброго дня. Е, Хочу представити свій варіант е, емблеми нової, ну, яку ви використали на конкурс. Е, Це видозмінена нова емблема, якій так само, як е, раніше є футбольний символ, це м'яч, біля якого м, нова форма — це майже традиційна для всіх областей і міст е, форма гербів, тобто це геральдична форма. І навколо м'яча е, пов'язані дванадцять променів. дванадцять променів — це як е, ну, новий формат Прем'єр-ліги, це дванадцять команд, або інший варіант — це як е, ті, ті, хто грають на полі, тобто одинадцять гравців та дванадцятий гравець, так сказати, це вболівальник. Дякую.
Дозвольте запросити автора наступного ескізу.
Я е, теж намалював такий ескіз. Своє бачення було це як дорога майбутнього футболу нашого. І думаю, він буде гарним, може, сподобався комусь. Таким бачу наш, как би, логотип нашої федерації, ой, прем'єр-ліги нашої.
Будь ласка, Сергій.
Здравствуйте. Э, Ну, первый логотип — это, ну, конечно, мяч, да, название, э, ну и такой э, орнамент колосков. Ну, наверное, в Украине он э, запомнится людям. Э, Второй, ну, здесь я посчитал нужным вставить э, флаг Украины, то есть э, ну, незаменимый атрибут, название э, и, наверное, карта страны, потому что она э, в нынешнее время очень актуальна э, при нынешних обстоятельствах. Ну и футболист, игрок, э, тоже незаменимый атрибут футбола. Спасибо.
Тож, запраш- за- запрошую Куценко Романа Геннадійовича. Давайте привітаємо переможця. Запрошуємо Сіденка Олега Ігоровича.
І запрошуємо Шаповалова Микиту Анатолійовича.